Дивіться, в мене самий старший пацієнт був чи дев'яносто п'ять, чи дев'яносто плюс років. Е, Грижу оперував. Ну, я просто вірив в нього, він вірив в мене, і ми плювали на всіх, хто дивилися на вік. І він ще прожив, ну, багато, там за сто років, сто плюс. Е, Вік це історія суб'єктивна. Бо є ж е, люди, які хворі і молоді, і хворі так, що Боже помилуй. А є ті, які постарше, вони живуть нормально. У старших людей старшого віку, у них, до речі, <clears throat> е, виживаємость і адаптація краще налаштована, ніж у молодих. Тому вони довше можуть виживати в тих же самих умовах, ніж молоді. Молоді там більше можуть перенести, але швидко здаються. А е, люди старшого віку, навпаки, менше можуть нести, але здаються пізніше. Тому вік це чепуха, не обращайте внимания ні на що. Но в цілому, давайте так, якщо ми от людина в такому віці лікується класично, або ж класично плюс те, що ми зараз запропонуємо з НовуМедікал. У кого більше шансів? У того, хто класично плюс те, що НовуМедікал. Але треба поправку на вітер робити, тобто не стартувати сразу з максимуму. Ну, враховуючи просто те, що це пневмонія. Не вік враховуючи, а то, що це пневмонія. А вік то така історія. Я ж кажу, вони витриваліші, ці люди.